Волинянину, котрий скинув з даху багатоповерхівки гранату, винесли вирок. Трапилося це навесні цього року. Тоді ж вибухівка пошкодила припарковані автівки жителів будинку, та, на щастя, ніхто з людей не травмувався. Справу розглянули у суді та, зрештою, винесли вирок. Детальніше далі у сюжеті.
На лаві підсудних волинянин, якому інкримінують незаконне зберігання зброї та хуліганство. Справа в тому, що за матеріалами слідства в травні дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачений скинув з даху багатоповерхівки гранату. Боєприпас вибухнув, пошкодивши автомобілі, що стояли поруч.
двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року о нуль нуль годин сорок першій хвилині Валентин Васильович, перебуваючи на даху п'ятиповерхового будинку за місцем свого проживання, що за адресою вулиця Митрополита Андрея Шептицького, тридцять чотири, місто Луцьк, діючи умисно з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалися особливою зухвалістю, ігноруючи встановлені у суспільстві загальноприйняті правила поведінки, з метою тривалого порушення спокою громадян та умисного пошкодження чужого майна, маючи в своєму володінні саморобний вибуховий пристрій типу хаттабка, який до цього незаконно придбав та зберігав у схованці на даху вищевказаного будинку, усвідомлюючи, що прилегла до будинку територія є громадським місцем, де розташований автотранспорт громадян, шляхом відокремлення запобіжної чайки привів вказаний вибуховий пристрій у бойову дію та скинув з даху на прилеглу територію перед будинком номер тридцять чотири, що по вулиці Митрополита Андрея Шептицького в місті Луцьку.
До слова, у житті обвинуваченого це вже не перша судимість. Відомо, що раніше, у дві тисячі одинадцятому році, чоловік був засуджений за розбій, а вже в дві тисячі шістнадцятому – за вбивство з необережності. Зараз же у залі суду обвинувачений повністю визнає свою провину. Каже, збитки, завдані потерпілим, відшкодував та перепросив за свій вчинок. Проте мотиву скоєного так і не назвав.
Прошу вас, я визнаю вину, все, і прошу вас просто не позбавляти мене волі.
Захисник просить суд підзахисного суворо не карати. Мовляв, потерпілі жодних претензій не мають. Та й сам чоловік вже зробив висновки.
Прошу перед судом постановити вирок у кримінальному провадженні по обвинуваченню Валентина Васильовича, якого визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, прийняти до уваги наявність обставин, що пом'якшують покарання та істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, та призначити остаточне покарання у виді чотирьох років позбавлення волі. Відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України Валентина Васильовича звільнити від відбування покарання з випробування з іспитовим терміном, ваша честь, на розгляд суду.
Зрештою, головуюча у справі суддя виносить вирок. Визнати тридцятивосьмирічного чоловіка винним та призначити покарання у вигляді п'яти років ув'язнення. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.